Тільці, привіт! Розклад на березень для вас. Подивимось, яким буде цей місяць. Розпочинаємо з ваших персональних енергій. Перша карта. Голод, якщо ми так перекладемо. Стоп. Сум. Хм. Цікаві у вас енергії, бо вони пов'язані з тим, щоб ви або сідаєте на дієту, <laughs> мені одразу хочеться сказати, якось більше уваги приділяєте своєму тілу, своєму ментальному здоров'ю, своєму фізичному здоров'ю і десь себе в чомусь обмежуєте. Це чудово. Весна якраз час для зміни і трансформації. А ми зараз з вами подивимось, як у вас відіграється по всіх сферах життя, в особистому плані, в кар'єрі, у фінансах, а також порада для вас. На особистому плані у вас тут помірність. Чудова карта, спокійна. Для тих, хто в нас наразі самотній. Тут ви залюбки приймаєте залицяння. Тут будуть люди, які намагатимуться з вами побудувати стосунки, зацікавити вас, але ви ніби як відсторонено до цього всього ставитесь. Помірність з відлюдником – це скоріше те, що ви займаєтесь собою, ви десь от кайфуєте від себе і не готові ви ще одразу кидатися в серйозні стосунки. Ну, це мені так відчувається. Більше уваги приділяєте собі. Ну, але хтось дуже наполегливо намагатиметься пробити вашу броню. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Лицар жезлів, трійка пентаклів, четвірка пентаклів. Ну, тут іде збереження любовного трикутника, тобто тут ніхто нічого не розриває. А, можуть бути якісь зустрічі, якісь поїздки кудись. Ну, а ви будете морально відновлюватися. Отак. Не знаю, не готові ви, наприклад, ще відпустити цей трикутник. Ще хтось може дуже сильно в роботу, до речі, тікати і не думати про любовні перипетії. Для тих, хто має серйозні і стабільні відносини.
Так. Ой, у вас чудовий тут період, тут може бути народження дітей, тут може бути загалом да, зачаття, тут може бути, до речі, може бути якийсь спадок, фінансова якась допомога від ваших рідних або від рідних вашого партнера. Загалом у вас чудовий період, спокійний, приємний, дуже якась, так кажуть, тиха гавань, о, так мені хочеться сказати. Ну і плюс якісь приємні події, щось нове розпочинається, новий етап у вас і у вашого партнера. Знову ж таки, для когось це вагітність, для когось це вже народження дітей, для когось це перейти на іншу ступінь, да, розвитку, наприклад, тільки почали зустрічатися, там, далі більше дізнаємося один одного, далі живемо разом. Тобто тут ви переходите на новий щабель. Дуже класно. Дуже, дуже, дуже. Що в нас по роботі? Так, повішений. Для тих, хто наразі не працює. Стірка жезлів, трійка чаш, двійка мечів. А тут у вас момент взагалі не про роботу, <laughs> не про щось таке. Тут ви можете їхати кудись на якийсь відпочинок з друзями, або друзі приїжджають до вас, або йде якесь святкування у вас там сімейне. Тобто от в березні ви більше займаєтесь такою соціальною діяльністю, я б сказала. Да? Там навколо вас багато людей, ви кайфуєте. Двійка мечів може говорити про те, що у вас на фоні, да, йдуть думки про те, що, можливо, треба десь чим, чимось оцим зайнятися, або треба десь себе тут спробувати, або оце, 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 але в плані дій у вас повішений, тобто ви не дієте саме в цьому ключі робочому. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, тут жезлів, трійка мечів, двійка чаш. Тут може бути така ситуація, що можете довго чекати на відповідь. Можете також десь якусь таку творчу професію або в щось творче заходити. І, ну, скажу чесно, вам тут просто не будуть раді. Бувають такі моменти, що ви приходите в якийсь, не знаю, в музей йдете влаштовуватись на роботу. І розумієте, що вас не взяли не тому, що ви поганий спеціаліст, а тому, що у вас забагато класних ідей. А тому, що у вас забагато цієї енергії внутрішньої. Це, звісно, може вам розбивати серце, може робити дуже боляче, але продовжуйте шукати.
В березні ще може бути певний період такий застойний в плані роботи саме тої, якщо ми говоримо про творчу реалізацію, про творчий потенціал. Просто робота, будь ласка, паж чаш на фоні, будуть пропозиції. Якщо ми саме говоримо про більш реалізацію себе, то тут треба буде ще пошукати. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так. Тут, до речі, яка ситуація може бути? От, не знаю, директор сказав, треба підвищити тобі зарплатню, треба тебе преміювати. І ви чекаєте, коли ж нарешті це станеться. Да? Тобто, наприклад, весь березень ви можете бути в очікуванні чогось, якоїсь допомоги, підтримки за вашу роботу. Ще. Очікуєте на підписання якогось договору, очікуєте на те, щоб почати знову співпрацювати з партнерами, з якими ви раніше співпрацювали, да, налагоджувати контакти, будете дивитися, як це все відбувається. Тобто ніби як на фоні щось відбувається, але по факту ви просто робите монотонну свою роботу, очікуючи на результат. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Тут у вас можуть зависати якісь пропозиції, наприклад, довго йде перевод грошей, або вам можуть затримувати виплати за те, що ви вже зробили за якусь роботу. Просто рухайтесь далі. Не, не, сі... не сидіть в цьому стані очікування, окей? Просто рухайтесь далі. Це буде, звісно, складнувато, але якщо десь щось не виходить, то не направляйте всю свою енергію туди. Рухайтесь далі, працюйте далі. Може бути ще просто ситуація затримки перевода за вашу роботу. Або клієнт відмовиться платити. Теж, до речі, продумайте, якщо от ви десь в такій сфері працюєте, там, де по факту, да, вже йде оплата. Подумайте, як вам запобігти таких ситуацій. Бо таро розклад – це щоб ви змогли оцінити ризики і якось по-іншому будувати. Це не значить, що от я отак от сказала. Ну, звісно, якщо ви будете нічого е, не робити, просто собі пливти за течією, воно швидше за все так і буде. А якщо ви будете щось міняти, так, коли я говорю про якісь такі моменти, наперед себе десь підготувати, цілком можливо, що цього і не станеться. Отак це працює. Що відбуватиметься в тих, хто має власний бізнес?
Дивіться, тут ще така ситуація може бути, що від вас можуть йти, від вас можуть йти клієнти. Або ж ваші працівники. Знаєте, от така типічна ситуація, ви, ви в нас володієте салоном краси. І у вас був майстер, наприклад, там, манікюру, який, який працював, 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 а потім взяв, звільнився і забрав з собою половину клієнтської бази. Оце ще <laughs> таке може бути, бо тут не дуже чесно можуть вчинити ваші працівники. Що по фінансах? Диявол. Диявол говорить як і про великі грошові надходження до вас, так і виплати. Можливо, щось по кредиту, можливо, якісь великі покупки там берете в розстрочку. Тобто там, де і ви повинні протягом якогось часу виплачувати певну суму. Тому це може грати в дві сторони для вас. Яку нам пораду дадуть карти? А карти скажуть лицар Пентаклів. Це стабільність, це зона комфорту, це відчувати почву під ногами. І для всіх воно по-різному відіграється. Що конкретно для вас стабільність? Будуйте собі оцю зону комфорту. Не треба з неї виходити, коли ми ще туди навіть не зайшли. Знаєте, оце от. Ще треба побути в тій зоні комфорту, посидіти в ній, <laughs> понасолоджуватися. Тут про стабільність, про ріст. Не швидкий, але кожного дня ми робимо щось, нехай щось маленьке, але врешті-решт воно нам дасть великі плоди. Чудовий розклад. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, лайки, підписки, коментарі. Люблю, цілую. Пока-пока.